Листівки, настанови та поради черкаські рятувальники інструктували любителів зимового Дніпра. Рибалки та фотографи з'явилися на твердій воді з першим льодом. ДСНСівці одразу взялися за лекції з безпеки. Рейдувала з ними і наша Ірина Малюкова.
Отак помпезно рушаємо до зимового Дніпра. Девіз «Запобігти, врятувати, допомогти» черкаські рятувальники утілюють із першого слова. Для початку демонструють рятівну соломинку. Далі разом із волонтерами беруться за повчання найризикованішої групи любителів зимового відпочинку – рибалок. Спочатку паперовий інструктаж, потім перевірка.
Ніякої біди, щоб ви не провалилися під лід.
Не дай Бог.
Ви знаєте, яка повинна бути товщина льоду, щоб Так.
Не менше 7 сантиметрів.
Настанови рятувальників не безпідставні. Уже за перші дні нового року кригу знизу побачили аж 4 черкаські автівки.
Ну, взагалі забороняється виїжджати на будь-який лід на транспортних засобах. І якщо люди йдуть на риболовлю, то дотримуватися обов'язково правил поведінки на льоду, тому що дуже багато люди не знають цих правил, нехтують ними, провалюються.
Поруч із рибними мисливцями любителі зимових селфі. Пара, не роззираючись, фільмує себе на фоні скутої і засніженої води. Їм теж рятувальники влаштовують зимовий лікнеп, акцентують на правилах поводження на кризі. Пройнявшись лекцією, хлопець затурбувався і про тепло.
А у вас є термос, може, какой-то?
Термосу рятівники не мають, тому спрямовують фотографа з моделлю до найближчого пункту обігріву.
Вулиці Кавказькій, сюди піднімаєтесь вгору, там вам можуть налити чаю, обігріти вас і допомогти, надати першу допомогу.
Таких місць теплової допомоги у області 16 десятків, у Черкасах лише 7. У перші дні морозного січня там уже обігрівали містян.
Придніпровському і Сосновських центрах соціального захисту, також при Придніпровському і Сосновських райвиконкомах, от, і також в наших підрозділах. От, працюють вони там в робочий час, от, наші пункти обігріву працюють в цілодобовому режимі.
Повний перелік пунктів обігріву розміщений на сайті Черкаської ОДА. Рятувальники обіцяють, якщо температура впаде нижче 20 мінусів, створять ще й додаткові мобільні пункти у місті. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.